І всім сонця, з вами я, NIX Astoex, і сьогодні ми будемо грати в Call of Duty, але тільки з пістолетом. Ну що ж, почнемо. Тепер, я не знаю, чи ви це побачили. О, бачите, я маю такий от новесенький скінок. Пару секунд тому випав. Дуже подобається мені. Поіграємо з ним якраз. Так, почнемо, почнемо, все, погнали. Мене, нас на озброєнні тільки один цей пістолет. Стріляти ми можемо тільки ним. Я собі так зробив ось. Хопа, опана, мінус один. Мінус один. Готово. Так то багато у нас патронів нема. Тупити не треба. Треба срочно йти якого. Ну так то. Патронів на цьому пістолеті мало, тільки тридцять. Опана. Ем, ладно, давайте. Беремо знову пістолет. Рулити ми не збираємося. Бачу. Опана. Опять нас убили. Ну, так. Цього разу я вирішив взяти мотоцикл. Ну-ка, ну-ка, давайте, давайте. Погнали, погнали, все, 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 все. Так, все. Фух. Давайте, давайте. Опана. Йому там чел з танком. Капець. Так, виходимо. Пройдитесь на бой на полі боя. Так, готово. І танк тут. Капець. Ай, вбили нас. Ну нічого, давайте ще раз. Так, погнали, погнали. Опа, на що це таке у нас? Не розумію ніфіга. Давайте мінус один. Опа, на нас опять убили. Ладно, ладно. Так, цього разу треба бути нормальним і обережним. Так, чуть-чуть, чуть-чуть, по чуть-чуть. Чого нас так багато вбивають? Це якісь чельки зі снайперкою, як я зрозумів. Опана, опана, опана. Так, погнали, по чуть-чуть. Опять така фігня. Я сам, якщо чесно, не розумію, що це таке. Хопа, хопа, хопа. Мінус один, мінус один, мінус один, yes. Халява. О, куда, куда, куда? Куда? Перезарядка, перезарядочка. Опана, опана, мінус, опять, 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 yes. Але попри те, що й ми вмерли.
З калашом так-то. Опана, пістолет. Погнали, погнали. По чуть-чуть. А то, хочу сказати, гранати, там гранати або ще якусь штуку не можна теж використовувати. Тільки пістолет, один єдиний. Оп, опана, оп, швидесенько перезарядочка. Мінус один. На як я поняв, нам, напевно, хтось допоміг. Чик, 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 чик. Опана, опана, опана. Я дуже близько до, до деяких чуваків. Тут же треба тікати. Хопа, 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 хопа. Мінус, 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 мінусуємо, мінусуємо. Так. А, сразу дві, сразу два чувака, блін, блін. Так, давайте ще цього. Блін, чи якийсь мазіла трохи. Хах. Все, їм кінець, говорю сразу. Погн... <laughs> Я так, блін, я слився жорстко. Тільки думав, що ща буде всім кінець, то мене сразу снайпнули. Дай-ка угадаю, хтось там. Опана, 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 чому? Єма, пацани. Це що було тільки що? Це що таке тільки що було? Опана, ще один. Ще опять, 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 опять. Йо-моє, йо-моє. Дай-ка угадаю, це є такий град. Купа ракеток. Мінус один, єс. Хопа, хопа. Куда, куда? Куда з базукою? Куда? Єма, щоб чуть-чуть і нам би був жорсткий кінець. Так, так, мінус один. Ах, не повезло. Я не знаю, що то такі челіки тут жорсткі якісь. А не знаю, у них що там. Блін. Мені. Так. Хто там у нас був? Сидить. Опана, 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 опана. Мінусуємо. Мінус один. Перезарядочка, перезарядочка. Тепер ідемо. По чуть-чуть. Мінус. Готово. Якось тут противників забагато. Здається, будто м, то самих противників більше, ніж нас в команді. Чик, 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 чик. Так. Але все рівно магазини не безкінечні, бачите? Патронів тридцять, а тут сімдесят вісім ще є. Так, так. Опана. Мінусуй, мінус. Да, ми нас опять вбили, але будемо ми битися до кінця цього раунда. Ще до кінця катки, точніше. Будемо сидіти до кінця катки і їх рвати.
Фух. Так. Ніяких ворогів поки що я не бачу. Можемо просто ходити. Опана. Опана, що тут у нас за пацики? Тут во? Мінус один, мінус. Куда, куда, куда? Куда, куда? А ну-ка присідаємо, а ну-ка. Опана, прийшов, прийшов, при... Ах, опять нас вбили. Якась собака йде. Так. Мінус. Ви чо? Е, А чо я по його вбити не можу, реально? А по ньому я на нього навів вообще, на нього не пуляється якось. Так. Блін. Це. А, бомбардировка з літака. О, опять нас підірвали, йой. Не знаю. Ще десять. Опана, ядерна боєголовка. Погнала, погнала. Ой-ой-ой-ой. Yes! Ми виграли. Так що, я що за партизанів іграв, я думав, що я за спецназ. Ну, виграли, то виграли, це вже добре. Ну а на цьому кінець. З вами був я, NIX Astoex, всім удачі і всім пока!